Задощило. Вітаю вас на каналі роут тридцять чотири, і в цьому випуску будемо продовжувати працю над нашим тризубом, новим трициклом для хлопців. Коротше, по плану у нас треба розмістити нашу коробку, треба закріпити її, треба з'їздити до токаря по наші перехідники, доварити саму раму, бугіль. Коротше, купа справ, купа справ. А ти не забувай, вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. А ми починаємо. Замовив я всі прокладки, ті, яких не вистачає, і між ними є ці бочонки під, е, ну, коротше, на головки. В общем, як ставиш, треба ці резинові бочонки вкинути. Нових їх немає, беушки ліпити, чесно, вже сили немає, бо приходиться розкидати, скидати по новій, щось воно то тече, тече щось. Ну, коротше, треба кидати нові. Нових немає, в общем, така біда. Токар десь там заболів, не заболів, не знаю, ну щось він теж не обзивається, щось ще точе до сих пір. А другу коробку не вийде вкинути. Отака шляпа. А на колеса резину купив, дай боже, камери треба ще знайти. Ну, в общем, тим питанням я ще не зайнявся. Але що я був подумав? Коротше, дивився на нього, дивився довго я довго і вирішив, думаю, зроблю я, наверное, платформу, знаєш, от щоб без бортів було, просто платформа, щоб можна було в випадку чого прикріпити туди якийсь там, не знаю, коротше, Петріот заліпити і їздити роздавати вертуханів. Коротше, така була ідея, пишу я хлопцям, забанили, кажуть, треба бортовий, треба, щоб таскати, возити. Ну, коротше, ото я і вирішив, будемо займатися поки поваркою, поки от нема що робити. Ну, чекаємо, все чекаємо, все воно оплачено, куплено, але треба почекати. А час іде і воно не робиться. Так що будемо виварювати оце якраз задній кузов. Поселяти його поки що ферму я варити не буду, бо я хотів поварити, коли вже буде друга коробка, щоб знати, яка буде відстань, щоб е, чітко кардан закріпити, щоб, знаєш, все було чітко. Коротше, мені треба ця задня коробка, щоб стояла на цьому нашому тризубу. І тільки тоді я можу виварити адекватно ферму, щоб нічого не заважало там, ну, коротше, щоб не переробляти. Ну, а поки що, я ж кажу, займемося кузовом. В принципі, це задня частина, вона там окрема, грубо кажучи, так що будемо посилимо її трохи і виваримо. Може, тут спереду бугіль такий здоровий, знаєш, ну-ка подивимося, щось будемо ліпити.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Just tell me that I can.
Коротше, забрав я у токаря наші всі оці перехідники. Ось е, перший наш перехідник, він буде влаштований ось таким чином. Поєднуватись за допомогою е, муфти резинової. Е, Дві коробки будуть. Оце в цій частині задній е, виходить на першій коробці. І зараз покажу на оцій шліцевій, на цій коробці. Ось. Все, шліци підійшли, все тут налазить, плотненько, тугенько. Коротше, оце таким. О, все. Налізло, плотненько, все як треба.
Ну, коротше, підбити там трошки. Отаким чином воно буде все це наше діло поєднуватись. Отут буде, як ти поняв, резинова муфта. Ось оця, що буде тут. Ну, коротше, таким чином буде з'єднуватись. Ця наша частина. Це перше, що нам токар зробив. Інший перехідник, він буде тут стояти і поєднуватись із а, муфтою Жигульовською виходить. І ось наш перехідник виточений, а, щоб воно все це діло сідало чотенько, як треба. Але є одна біда, диви. Це вже теж, ну, знаєш, я ж чертеж не малював, це на словах пояснював а, токарю. Зробив все класно, все як замовляв, питань нема. Але ж сам провтикав і не сказав йому, що є в мене один розмір. Ба? Оп, оп. Коротше, ці вуха нам заважають. Ну, вони, в принципі, нам і не треба, на понижайки можна це діло зрізати. І тоді не буде нічого зачіпатися, буде все як треба. Коротше, отака двіжуха. Трохи підріжемо нашу коробку і будемо мастирити, виварювати вже під неї каркас. Надо нам до цих квадратів а, посилювачі приварити, прифігарити. Ну і не тільки до них. Коротше, ще купа справ. А воно якось вариться, так знаєш, дивишся, вроді мало зробив, а намучився вже так конкретно. І це ж теж є деякі проблеми з напругою. Воно все це діло наскакає і варити іноді так, досить. Коротше, не очень, не дуже. Коротше, ми коробку нашу плюс-мінус розмістили, повкидали на наші перехідники, за які я казав. Тепер треба все це діло зафіксувати. Ну, все воно вроді стало, коробку ми підріжемо, як я і казав. Коротше, проблем не буде. Зараз які проблеми? Зафіксувати. А фіксувати я буду отут знизу. Виходить оцих ось, в оці дірки буду вкручуватись, ними буду фіксувати. Потім ось тут зафіксую, отут зафіксую. Ну і, можливо, досить, і хватить. Ось у нас таким чином все це діло буде кріпитися на підвісному. Нагадаю, жигульовський кардан, а міст також жигульовський, колеса жигульовські. Ну, така тема. Ліпимо це все, поєднуємо із Дніпром через ще одну коробку, понижайку, ось таким чином. Вона ще поки не зафіксована, це поки я просто от показую тобі, як воно вообще, якщо можна, тобто, як воно вообще робиться. Якщо є бажання зробити собі таку тему, ну або подібну. В принципі, легко. Ось бачиш, я казав, ось оцей нам заважає. Оп, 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 оп. Ну, коротше, це ми зріжемо. То я поки вкинув коробку, щоб можна було її <clears throat> прифіксувати, приварити і, ну, коротше, всі фіксатори розмістити. Уже Пробив дірки. Ось у нас оця ось штука вже прикручена до самої коробки. І це все діло разом, разом я буду виставляти, приварювати. <clears throat> Ну, от такі справи. Да, і, до речі, треба буде замовити на цій неділі вилку, бо я якось забуваю, забуваю, треба. Вилку маятникову, ну, як завжди. Отака от стандартна дніпровська нашу вагу трициклу не витримає. Це вже тема провірена. Так що, коротше, даже, даже навіть намагатися не буду, щоб оце все діло працювало. Треба купити на амортизаторах нормальну вилку, ну, то буде тема.
Free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Дійшли ми і до кардана. Потихеньку, але дійшли. Так, що нам треба? А треба нам оцю частину вирізати і виходить її подовжити. Коротше, щоб не зварювати з двох частин там якихось, я як вирішив. Я приберу оцю вообще трубу і замість неї кину вже трохи більшу, щоб не було ніякого сварочного шва по центру. Як ти бачиш, ось таким чином ми все це діло фіксуємо. Бач? Ну, типа, воно залазить якраз в цю трубу, чотенько, все як треба. Так що будемо від того відштовхуватись. Обріжемося, зваримося. І все. Так, ну що, ладно, погнали.
Тройнічок, який ми робили минулого разу, все класно, але є одна маленька проблема. А він погано вкручується. Тобто він дуже длинний, радіус повороту в нього дуже великий, ну таке. Так-то в цілому він тягне що завгодно, в принципі, і двигло наше дніпровське сюди підходить, ну, як найкраще. Коротше, все в нього путем, одне, що він якось дуже здоровий був, і ним керувати так проблематично. Цей дракон я вже вкоротив як міг. А, виходить, кардан у нас коротший. А, колесна база від переднього колеса до заднього моста також у нас коротша. А, в цілому він такий трошки компактніший, але буде, я так надіюся, і ще кращим в плані надійності, в плані ресурсності, в плані якоїсь ефективності. Так що то таке. В цілому, я не знаю, точних даних я тобі поки дати не зможу, наскільки він у нас вийшов не таким, як а, тройнічок. Ну, але згодом самі подивимось. Залишилось що нам зараз? А, довстановити К П П, кинути вже поварений наш е, кардан. До речі, я тобі покажу кардан. Поварив, все нормально. А шлак іще не оббивав. Ось він. Отакий у нас вийшов. Ну, не сказати, що дуже великий, ну і не маленький. Такий. Самий раз. Оця частина у нас також коротша виходить, чим на тройнічку. Бо тут у нас стояла двойна муфта, сам перехідник був більшим, чим тут. Тут все це діло компактніше. Задня груша із муфтою жигульовською, оця вся система також компактніша. Все воно діло це зроблено для того, щоб він був коротшим. Ну, я ж кажу, робив як міг. А, виходив в ситуацію вже там сантиметр укоротив, там десь там два сантиметра. Ну, з миру по нитці і от і результат виходить. Прикрутив я муфту вже на... Коротше, використовую, нагадаю тобі, щоб профіксувати вилку оцю, На коробці дніпровській я використовую не шплінти, а гайки а, із е, цими фіксаторами, коротше, резиновими кільцями. Класна тема, вкрутив, забув, не треба шплінтувати, не треба нічого. Поглушив я такі всі моменти, де може воно соплить. Ось тут, де у нас щуп стоїть штатно, я зараз заглушку вкрутив. А там, де була заглушка, поставимо сапун. Обріжемо, ну оцей щуп, коротше, Дніпровський, Дніпровський щуп. Він, якщо ти пам'ятаєш, використ... бачиш, ось дирочка. Ото, щоб воно дихало, сапунчик. Ми оцей шток е, обріжемо, по якому видно там рівень мастила, да, і вкрутимо саму цю, щоб воно дихало. І все, в принципі, що можна ставити в цілому, фіксувати його до моста, поєднувати, ну, коротше, буде весело. Погнали. Ну, в цілому хотів тобі показати, як воно виглядає, як от вся ця система крутиться. Ну, тугувата, там ще й задня впала. Коротше, треба витикнути, бо відкрутив я шток на задню, який включає, виключає, і воно, коротше, там трошки діло це запало. Ми його зафіксуємо, потім то таке. Головне, щоб воно все було прикручено, щоб воно можна було, коротше, поставити і забути. Ось ці фіксатори, за які я тобі казав, ось, а, щоб коробку прикрутити. Ну, а лишнє прийдеться зрізати. А, треба буде ось подоварювати, бач? Там є моменти, є моменти. Ну, зараз обріжемо, приваримо, ну і прикрутимо. Ось так виглядає кардан поближче. Ось такий коротенький він у нас вийшов, десь близько вісімдесят сантиметрів. Плюс-мінус. Коротше, варив я ось до нашого підвісного фіксатор, все прикручено. Ну, десь там треба буде ще шви доложити. Електроди закінчилися, так що то таке. Все у нас все діло так виглядає, конструкція наша. Бач, бач. Ось такий кардан у нас ломаний вийшов. Понижайка коробка, ну і все інше стандарт. Через отакі муфти токар нам допоміг. Красава. Ну, коротше, все пісня. Все пісня, просто пісня.
Прокотим нашу махіну. Так. Та все крутиться, не знаю. Все нормальок. Бач, при навантаженнях кардан виходить. Кардан виходить із нашої муфти. Він типа як вискакує. Ба, я нажимаю, і воно ж, він сюди підходить. Так що, якщо будеш робити, пам'ятай про це. Ох, в цілому все. Ах. Буду закінчувати. Жми величезний лайк і приходь наступної суботи. Я надію, що ми вже на ньому проїдемось. В принципі, вся технічка готова, він може рухатись. Пинитись він поки що не може, тормоза ще прийдеться нам робити. Ну і чекаю я комплектуючі, щоб зібрати мотор, щоб все було свіженьке, новеньке. Із беушного не хочеться ліпити, знаєш, воно все-таки десь та просоплить, десь та щось там. Я вам один уже ліпив, не дуже прикольно. Я Грінгаса ліпив із беушних деяких запчастин, комплектуючих, і за чого зараз ото воно все таке ото. Прийдеться переробити. Ну, коротше, що? Фью. Коротше, що, як я казав, підписуйся, приходь, а я піду відпочину. Чао, какао.